Треба було робити за одну ніч, не
Е, В обід, в другій годині дня.
Ну, в дві години, да, був автопробіг, да.
було зроблено.
Да. Ви там були присутні на цьому автопробізі.
Те, що треба було робити було за одну хвилину, ніхто нічого не робить.
От мене питання, це ж партійний був захід, правильно я розумію?
І ми знов всі стали перед, на тому порозі, коли з'явилося питання.
От ви як посадова особа в робочий час мали право там знаходитися чи ні?
А за що ж ми воювали?
Всі заходи, які проходять в місті Чернігові, я повинен про це знати і контролювати, контролюю ті заходи, які проводять, проводяться в Чернігові.
Я зараз на сході спілкувався з хлопцем з Азову, з батальйону. І він каже, перша революція четвертого року була
Тому я узнав про те, що цей захід проходить, потім підійшов поспілкуватися із е, представниками е, автопробігу, узнати, які там у них справи, що потрібно.
дуже спокійна, дуже інтелігентна, дуже зважена. Ми стояли, мирна демонстрація, вимогами.
Так що я вважаю, що це не було порушення моїх службових обов'язків підійти і поспілкуватися із учасниками.
Так сталося, що третій тур, перемога, став Ющенко.
Да, до мене звернулися журналісти, я дав інтерв'ю, як я відношуся до цього автопробігу.
Неважливо. Друга революція чотирнадцятого року, тринадцятого чотирнадцятого.
Я сказав, що цей автопробіг, автопробіг ну, потрібен. Вони раніше проводилися, вони сьогодні проводили, проводяться.
Вона вже була набагато вже жорсткіша.
Я думаю, що потрібно їх проводити в майбутньому, щоб привернути увагу е, громади міста Чернігів до тих проблем, які зараз хвилюють
Ми сплатили страшну ціну. Але знов кажу, ви подивіться, що відбулося. Хто сидить в в'язниці?
Спасибі.
всіх нас на сьогоднішній день.
Хто сидить в в'язниці в
Дякую.